І всім привіт! Вот у нас уже виходить друга частина топ ігор. Тут я для вас підібрав вісім класних ігор, які ви можете грати без інтернету. А для третьої частини ігор давайте наберемо сто лайків, і я зразу ж випущу третю частину. Все, давайте не буду затягувати, погнали до топу. І на восьмому у нас, друзі, місці ігра про зомбі і растінь. Тут у нас будуть, ми можемо відкривати нові растіння, які ми будемо стріляти у зомбі. Кожне растіння має свою унікальність, типа може стріляти. В, і ми будемо вбивати зомбі. Тут також є другі всякі такі монстри, які будуть на нас е, нападати. З кожним уровнем у нас буде новіші растіння. Також буде, тут можна проходити уровні, прокачувати персонажів. Ну і гра реально дуже класна. Також без інтернету, і ця є гра в Play Market. Так що ссылка буде на неї в описанні. Гра дуже класна, а ми переходимо до сьомого місця. А на сьомому у нас місці ігра про Among Us. Це не тут, де треба шукати предателя, а тут буде у нас ігра про зомбі. У нас тут є різні персонажі, різні оружия. Також можна грати в ігру з другом, але тільки через один телефон. Ми будемо тут вбивати зомбі, проходити всякі уровні, і ми тут будемо на космічному кораблі. Також у нас тут будуть напарники, які також в ігрі всякі є діалоги в персонажиків. І це ми все будемо читати, але ігра дуже інтересна на самом деле, і вона без інтернету, друзі. Це у нас сьоме місце, а ми переходимо до шостого. А на шостому у нас місці не менш інтересна гра про воєнні самольоти, друзі. Тут можна вибрати різні види самольотів, і також тут можна грати через ві ар-очки. Ну, типа, якщо у вас є джойстик, ві ар-очки, то ви можете грати в них. І мені ця гра реально дуже понравилася. Тут ігра не так багато важить і в неї класна графіка. Будемо проходити тут різні завдання, нам будемо проходити, і ми ці всі будемо місії проходити. Ігра без інтернету, мені реально вона дуже понравилася. А ми переходимо до п'ятого місця. А на п'ятому місці у нас ігра про битви роботів, типа файтинг роботів. Тут є достатньо багато видів роботів. І мені реально гра понравилася, бо тут у кожного робота є своя суперсила. Ну, вони там по-разному стріляють, всякі там прийомчики. Мені гра реально дуже понравилася. І вона всього п'ятдесят якихось мегабайт, і гра реально без інтернету, і можна в неї достатньо багато часу потратити, і ви навіть не замітите, як швидко йде час. І гра мені дуже реально понравилася, а ми переходимо до четвертого місця.
А на четвертому у нас місці ігра про виживання. Друзі, ця ігра важить всього двадцять мегабайт. Я не знаю, який у вас там телефон, але мені кажеться, ця ігра піде на будь-який телефон. Тут є також такий сюжет, як типа самоліт розбивається, ми попадаємо на цей острів, і нам тут треба буде, друзі, виживати. Саме круче мені понравилося тут, що у нас є напарник, на, наш пьосик, і ми будемо з ним тут виживати. Можна добувати тут і все робити, щоб нам вижити. Ігра важить двадцять мегабайтів, а ми переходимо до третього місця. Да, друзі, ігра без інтернету. А на третьому у нас місці гра для розслаблення. Коротше, нам тут треба буде добувати дерева уся, і прокачувати всякі різні здання. Також треба прокачувати персонажа, там треба буде нападати на противників. Ігра просто такий розслабончик. Це у нас третє місце, ігра без інтернету і також інтересна. А ми переходимо до другого місця. На другому місці у нас ігра по типу джі ті ей. Я знаю, що багато є таких подібних ігор, але ця ігра мені понравилася, тому що тут такий типу мультяшний графон, ігра інтересна, тут є багато оружия, <laughs> всякі такі прикольні машинки, і також можна тут позабавитися, достатньо великий мір, ігра реально інтересна. Це у нас друге місце, ігра без інтернету, а ми переходимо до першого місця. А на першому у нас місці більшинство кому знайома ігра по типу спорт машинками. Тут є різні види спорту, і ми будемо це все грати машинками. Тут є куча просто різних машинок. Ігра реально дуже інтересна, тут багато можна часу потратити. Ігра так без інтернету. Возможно, тут можна грати, звісно, з інтернету, але багато чого тут вроді можна без інтернету. Я пам'ятаю, дуже давно грав в цю гру, і реально тут <laughs> тратив багато часу, і гра дійсно дуже інтересна. Це у нас перше місце, друзі, і це остання у нас ігра. І давайте під цим відео сто лайків, і я випускаю третю частину. Все, друзі, всім пока!